Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору, розмови і пісень в чагарнику. Лев, що цар є над звірами, пише листи з печатками, розсилає на увесь світ. В тих листах велить він строго, щоб посходився до нього вмить увесь звірячий рід. Ось ідуть вони юрбами, ті без хвості, ті з хвостами, все, що виє, гавка, квака, лиш один, мов і не чує, в своїм замку знай ночує, лис Микита розбишака. Ой, недаром він сховався. Певно, слухать побоявся, що звірячий скаже люд. А тим часом у столиці цар засів біля цариці, щоб творити звірам суд. Першим вийшов вовк неситий. Царю, каже, від Микити вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє, так що сором повідать. А й мене, хіба ж то чесно, як він хитро і облесно мало в гріб раз не увігнав. Це було ще з того разу, як я з царського указу мировим суддею став. От до мене вбіг Микита. Вовче, справа знаменита, ось 4 барани, батько їх умер недавно і лишив їм поле славне. На твій суд прийшли вони. Бачиш, почали сваритись, як тим полем поділитись. Землеміра в них нема. Я тобі пораджу щиро, будь ти їм за землеміра. Праця буде не дарма. Втішивсь я, нема що крити. Бачте, баранів мирити. Дуже люблю я над все. Як зроблю їм праву в полі, то ні жоден з них ніколи скарг ніяких не внесе. От я швидко збираюся, з баранами вітаюся, хлопці повні, як стручки. Ну бо, хлопці, поспішімо, землю міряти ходімо. Маєте кілки, дрючки? Все є, кажуть, все готове. Вийшли в поле баранове. Стали мірять. Ні, не йде. Тут замного, там замало, вшир не хочуть, вздовж не стало, не погодяться ніде.
Далі каже лис Микита: "Тут одна лиш стежка бита, вас до правди заведе. Вовче, стань посередині, а з них кожен в цій хвилині на рігниви хай іде. Станьте й стійте там спокійно, кожний з вас пильнуй подвійно. А як крикну "вирушай", то до пана вовка кожен найскоріш, як тільки може, в ту хвилину підбігай. Хто найшвидше дочвалає, вовка з місця геть зіпхає, матиме найбільшу часть. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, ставайте ж і за діло, най вам Бог добігти дасть. Всередині став я радо і не думавши про зраду, а Микита на межі, мало зо сміху не присне, як не гаркне, як не свисне, раз, два, три, а враз біжи. Ледве крикнув лис Микита, гей, як рушили з копита барани в той самий час, а як збилися докупи, то немов чотири ступи в мене гупнули нараз. Як ударили щосили, думав я, що розчавили, на макуху потовкли. Я лиш зойкнув, закрутився та й на землю покотився, очі кров'ю запливли. Та прокляті бараниська не вважають, що смерть близько, що зомлілий я лежу. Цей рогами звідти пхає, той в противний бік штовхає, щоб посунути межу. Довго ще так правувались, що хвилини розбігались, та й рогами в мене бух. А Микита той собака реготавсь, аж лазив рака, що так з мене перли дух. Ой, лиха ж була година, проминула б ще хвилина, вбили б вовка барани. Та якраз моя вовчиця тут надбігла подивиться, аж тоді втекли вони. Хоч як жалібно цю повість, мов сумную дуже новість, вовк цареві говорив, та цариця ну сміятись, та й сам цар, щоб приховатись, ледве сміх в собі душив. Гектор, цуцик неборака, став на лапки та й балака. Царю, стражу наших прав, ковбаси я мав шматочок, та й сховав собі в куточок. Лис і тую в мене вкрав. Кіт Мурлика скочив жваво. Бач, яке собаче право, ковбаса була моя. Лис Микита правда злодій, ковбасу ж ту при народі в ковалихи викрав я. Чиста правда, що й казати, рись почав тут промовляти. Лис Микита злодій є. Він сумління, честь і віру за драглі, горілки міру, без сумління продає.
Заєць ось душа спасенна. Як же є, ні вніч, ні денно, зла нікому не хотів. Ну, пішов він до Микити. Той, бач, мав його навчити, як вести церковний спів. Ой, гірка була наука. Лис відразу взявсь до бука. Тільки заєць заспівав, він труснув його, як грушу. Був би витряс, певно, й душу, якби я не врятував. Аж ось вийшов, виступив до трону, щоб взять лиса в оборону, стрий його, борсук Бабай. Добре нам прислів'я каже, ворог правди не розкаже, що тут наплели, гай-гай. І не сором вам неситий, тут одверто говорити, як вас били барани. А ви б краще пригадали, як ви з лисом мандрували до чужої сторони. Вірним другом був Микита, але ваша злість не сита, платить злом за добру річ. Раз ото степами йшли ви, голод мучив вас жахливий, хоч коліна власні їж. Аж тут чути гать-та, вість-та, їде шляхом хлоп до міста, з рибою на торг, мабуть. Гей, лис каже, мить щаслива, брате, буде нам пожива, лиш гляди та мудрий будь. Скочив лис з одного маху, бач, і впав посеред шляху, ніби здох, простяг лапки, і лежить отак простертий. Він же міг зазнати смерті від мужицької руки. Хлоп над'їхав, що за диво, з воза зліз, за камінь живо, щоб добити бідака. Далі бачить, він не диха. Це то так, промовив стиха. Вийде шапка он яка. Взяв Микиту за хвостину та й на віз між рибу кинув. Сів і їде в добрий час. А Микита той проноза, ну скидати рибу з воза. В діжці лиш зостався квас. Риб не стало. Лис мій в ноги, риба у вовка край дороги. Той останню щуку мне. Ну ж бо, брате Миколайку, ти лишив для мене пайку. Погодуй тепер мене. Ой, говорить вовк неситий, ось де пай твій знаменитий. Насмакуй та не вдавись. І, міркуй безодню злості, дав йому самі лиш кості з риб, що вкрав так сміло лис.
А для зайця річ не люба, що надрав учитель чуба. Ніби нас не драли всіх. Хто ж то бачив, щоб наука йшла до голови без бука? Що розказувати, лиш сміх. А той цуцик, Гектор Куций, сам спіймався на власній штуці. Кіт Мурлика нам сказав. Винуватить він Микиту, ковбасу ж ту смаковиту, сам він у Мурлики вкрав. Мій племінник муж побожний, і для нього злочин кожний, мов для носа лютий хрін. Цілий рік уже минає, як він м'яса не вживає, неухильно постить він. Я вже сам не раз журився, що він голодом зморився. Тут урвав нараз бабай. Бач, компанія чимала, хто зна звідки причвалала, з криком шумом в царський гай. Старий півень перед веде, за ним по два у ряд іде, несуть мари на плечах, на тих марах курка лежить, за марами весь рід біжить, плач і лемент, ох і ах. Півень перед троном царським крикнув тенором лицарським: «Милосердя, царю мій! Вся надія наша вбита, а убивця лис Микита. Най наш суд розсудить твій. Ми в монастирі святому проживали, зла нікому не чинили, та не раз бачив я, що попід брами лис мишкує все за нами своїм хижим оком пас. Я Микиту добре знаю, своїм дітям повідаю, стережіться штучок цих. В ліс мені не забігати, бо там ворог наш зубатий, він життя позбавить всіх. Аж тут раз стук-стук до брами, у волосянці перед нами став Микита, мов монах. Уклонився, вітає і поважно розгортає царського листа в руках. Ось вам, каже, царська воля, звірам у гаю і в полі жити в згоді золотій. Вовк, щоб з вівцями братався, і щоб з вами я зустрічався, як ваш друг, як брат, як свій. Бач, пустинником я стався, і від м'яса відцурався. Їм лиш зілля, воду п'ю. Мир вам, дітки, жийте з Богом. І, вклонившись за порогом, він пішов і зник в гаю.
Ну, кажу я діткам, скоро вирушаймо в поле з двору, можна в полі погулять. Радість, втіха, спів між нами, всі ми рушили за брами, та не всім прийшлось вертать. Тільки вийшли, гульк з укриття, як не скочить лис Микита, та й хахап мою дочку. Я як крикну кукуріку, та користі мало з крику, розбишака вже в ліску. Я кричу, кляну, благаю, вірні пси за ним до гаю кинулись, та, Боже мій, принесли лиш мертве тіло. От як злодій знахабнілий, той наказ шанує твій. Цар сказав: а що, бабаю, справді м'яса не вживає твій племінник? Бачиш сам, як то він спасає душу. Ні, кінець зробити мушу всім подібним хапунам. І медведя зве Бурмила. Як тобі в нас ласка мила, друже, меч свій прив'яжи, йди до лиса, хай мось пане зара тут на суд мій стане. Строго, строго накажи. Та дивись на ту падлюку, щоб не вдав яку він штуку, бо то, брате, хитрий звір. Щоб мене він смів дурити, закричав медвідь сердитий, та й потяг в Микитин двір.